Чому у вас не виходить побудувати партнерство? Ви розлучилися, вдруге вийшли заміж, як в народі говорять, обпеклися, а всередині все більше недовіри. Злість охоплює тіло, коли ви згадуєте попередні стосунки. І водночас страшно, і хочеться любові. І начебто все добре, але всередині пусто. І з кожним новим партнером відчуття, що щось ніби не так. То кохання без близькості, то близькість без кохання. Привіт! Мене звати Інна, я розстановниця, розставляю всіх по своїх місцях в сімейній системі. І якщо ти не можеш побудувати партнерство, то це не тому, що немає нормальних жінок чи немає нормальних чоловіків. Причина в тому, що ми несемо в собі старі історії першого кохання, першої якоїсь близькості, незавершені почуття та родові сценарії. Перше. Дізнайся, чи у твоєї мами були аборти, щоб ти не шукала в партнері брата або сестру, бо з таким несвідомим переплетенням йде стіна у близькості. Друге, перед тим, як вступати в нові стосунки, обов'язково заверши попередні стосунки. Поверни свої почуття і стань цілісною або цілісним. Третє. Забери себе з минулого, бо в кожних стосунках ми залишаємо шматок себе, а далі йдемо з діркою в душі. Надішли це відео тій людині, яка постійно будує нові стосунки. І залишайся зі мною, у мене про справжнє життя.